Тут, далеко за містом, кожного розчуляє уквітчена різнотрав'ям нива, клекотання журавлів, тісне спілкування з природою. Багато хто з нас робив кроки стежиною в далекий непізнаний світ від своєї хатини у селі. Про повсякденні сільські турботи, безмежну любов до рідного краю, шанування традицій батьківського обійстя розповідає глядачеві у своїх полотнах художник Віктор Хізниченко. Його персональна виставка «Живопис мов життя» відкрилася у бібліотеці філії номер 8 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького 10 жовтня. Експозиція присвячена Дню художника України.
Подивіться, що саме живопис. Живопис – це цілий всесвіт. І митці, які малюють живописні полотна, вони не просто фарбами малюють, вони малюють людськими емоціями. Адже ми підходимо до будь-якої картини, які сьогодні тут презентовані, і ми бачимо, нам здається, ніби ми вже були біля цієї річки, ми сиділи на цій галявині, ми дивилися оце безкрає, безмежне українське небо.
Віктор Хізниченко пише те, що найдорожче йому, те, що зустрічає щодня. Особливої краси, шарму в його роботах набувають старенькі будинки, трішечки розвалені і перекошені паркани. Це все його любов – село.
Це все тепло земли, нашу природу, нашу украинскую природу, нашу сельскую природу, незабываемая природа, красивая.
Віктор Хізниченко є ініціатором і автором встановлення поклінного хреста в селах Новокостянтинівка та Іванівка. Він безпосередньо брав участь в оформленні місцевого краєзнавчого музею, дитячого садка та дитячого містечка «Казка». Його гіпсові барельєфи можна побачити в різних куточках рідного села. За високий професіоналізм та збереження української культури Віктор Хізниченко був нагороджений у 2019 році почесною відзнакою «Перлина Миколаївщини». Його виставка «Живопис мов життя» працюватиме у бібліотеці філії номер 8 до кінця жовтня. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.